Добрый день, утро. Надеюсь, что вас, вернее так, большое спасибо, что вы пришли на пресс-конференцию. И, возможно, вас несколько разочарует то, что я сейчас скажу. Но за время от момента, когда мы объявили пресс-конференцию, и до сегодняшнего утра появились новые обстоятельства, которые, по сути, исчерпали информационный повод для проведения конференции. И, во всяком случае, мы решили ее не проводить, может быть, отменить совсем, а может быть, перенести. Пока что этот вопрос обсуждается, но сегодня, в общем-то, больше мне вам сказать нечего.
А можна, я перепрошую ще одну секунду. А чому ви кажете, що конфлікт вичерпаний? Вам, ну, тобто конфлікт вичерпаний, бо вам пообіцяли, що все буде нормально, що буде конкурс і директор буде на конкурсі обраний? Чи що?
Так, йдеться про те, що буде
Чи, можливо, на вас, не знаю, натиснули, надавили, пообіцяли? Як це сталося? Чому конфлікт вичерпаний?
конфлікт.
Якщо ви бачите, що справді запрошення від пана Міронова в Національному художньому музеї, то як конфлікт може бути вичерпаний? Дякую.
У мене таке, можливо, трохи дивне питання. От ви кажете, що ви, вірніше, ви зібрали прес-конференцію з приводу якихось дітей, які ходили з якимись листівками, точно нічого не знаєте, бо ви не були там поруч, ви не знаєте, як їх купували, ви не знаєте, де брались ці листівки, ви, напевно, навіть не знаєте, скільки дітей точно було, але питання трошки в іншому. Наскільки я знаю, відвідуваність музею значно сильно, дуже сильно впала. Як ви можете це прокоментувати? І я думаю, що це теж входить в сферу вашої компетенції.
Так, дійсно.
І наскільки сильно впала, чи є у вас якісь цифри, чи ви якось проводите якийсь моніторинг?
Звичайно, це наша поточна робота, і такий облік, і така статистика, аналітика завжди ведеться. Говорити про те, що відвідуваність музею значно впала зараз, абсолютно безглуздо, бо зараз ми вже за 3 квартали виконали план з відвідування за рік. Тобто відвідування не лише не впало, а перевищило розумні межі.
Це, я перепрошую, це за цього нового виконуючого обов'язки директора чи за претендента на директора?
Це, якщо ви зараз готові мене правильно почути і зрозуміти, я хочу сказати, що музей живе за певними планами.
Нема.
Відповідно, коли йдеться про відвідування музею, то це не лише моя, а це консолідована відповідальність. А через те, що в нашому музеї немає такого режимного пропускного такої ситуації, що люди заходять лише з екскурсіями.
Да, я уже представился. Будьте любезны, прокомментируйте еще такой момент. В анонсе вчера было заявлено госпожа Литвинец. А почему она не появилась?
Я не могу вам ответить на этот вопрос.
Почему?
Потому что ее нет.
Но вы ведь сотрудничаете как-то с ней?
Да, конечно.
І останнє, я думаю,
Да,
Еще вопрос.
питання вже.
не будем забывать, что мы, в общем-то, отменили пресс-конференцию, и сейчас мы даем комментарии по поводу того, почему мы ее отменили.
Я думаю, останнє питання буде, я дуже перепрошую. Просто питання, на яке ви не відповіли з приводу того, що, можливо, власне, ця прес-конференція хоче відволікти увагу від тих негараздів, які були в музеї вже з іконами, з Глущенком.
Ну так я ж задав це питання.
Ну, не відповіли ж на нього.
І відповіді ж не було, так?
Тому я чекаю теж. Цікаве питання просто. Як ви гадаєте?
Як ви гадаєте, якщо взагалі влаштовується якийсь інформаційний привід, чи можемо ми припустити, що ми таким чином хочемо сховати інформацію?
Не сховати, питання відволікти увагу.
Чи вам не здається, що навпаки відволікти увагу щодо Глущенка, щодо чого там іще? Ці всі питання розглядали, і про ікони, да, про ситуацію, я говорю. Про це писала преса.
Тому був підписаний тристоронній договір на проведення цієї роботи серед школярів Поліського району. Чому тристоронні? Одна сторона музей, інша сторона Права киян, третя сторона РОНО Поліського району. Є такий договір, тобто це є правові підстави на те, що ми проводили екскурсії школярів. Екскурсії школярів проводяться за графіком.
Я прошу прощения, я хотел уточнить, то есть у вас все-таки есть какие-то программы? Вот вы говорите, що ви ну, куруєте цей процес, тобто інші якісь благодійні фонди, громадські організації, спонсори просто, вони організують ну, якісь екскурсії для дітей. Не будемо говорити там про сьогоднішній випадок, взагалі за останні роки. Тобто я не вірю, що в Києві немає людей, які піклуються і які оплачують дітям.
А я не вірю, що людина, як Музей України ви представляєте?
Ні, я...
А яку, я перепрошую.
Інтернет-видання «Трибуна». Ну, тобто, мені цікаво, да.
А, трибуна. Просто справа в тому, що мене дуже дивує, що вам невідомо про ту масштабну діяльність, яку веде музей по роботі з дітьми. Які у нас є програми, якщо я зараз почну розповідати про дитячі свята, про виставки, виставкові дитячі проекти.
Прекрасно. Еще раз спасибо. Коллеги, ждем вас в следующий раз. До свидания.